Вітаю, друзі, на каналі Хренландія. Сьогодні 27 жовтня. Пройшло кілька днів, і ми сьогодні будемо домолочувати сою, яка залишилась на полі. І нарешті дійсно я і ви дізнаєтесь, скільки ж змолотили сої ми з цієї площі 3,5 гектари. Ну і в загальному який був результат. А якщо результат буде хороший, то я думаю, в кінці відео ще молодий наш успішний фермер Ростислав дасть вам кілька порад, саме як краще вирощувати сою, щоб отримати потім гарний результат. Тому давайте до роботи і ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.
Down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time.
Дай Боже щастя добрим людям.
Дай Боже. Ти вже знаєш, як двері закриваються в комбайні. Сипе чітко.
Гарно, гарно. Так, друзі, ну і поки випала така ніби то не вільна хвилинка, але можливість поспілкуватися з Ростиком, бо зараз в нього дуже гарячий сезон, багато роботи. Я попрошу його дати кілька рекомендацій, як вже, на мою думку, досвідченого молодого фермера, початківцям. Ростик, на що би ти звернув увагу, наприклад, на чому не треба економити, коли сієш сою? Ну, взагалі розкажи трошки свій досвід, скільки ти займаєшся тим.
Сою ми сіємо років 6-7. Ну, почалася така хвиля сої, відтоді і сіємо. Не треба економити в першу чергу, та тут на всьому не треба економити. Ну, основне якісне насіння, здорове, прогріте, посіяне в підготовлений ґрунт. Підготовлений ґрунт, я маю на увазі вирівняний, без ровів, без горбаків. Отут видно, ми компактором зробили. Мінімум втрат.
А маємо кілька таких площ, там, де минулого року вовки гуляли.
Ага, дуже горбиста місцевість, так?
Так, ну там, як не крути, жатка не флекс, то кілограмів 200-150 на гектарі залишається 100%. Ну потім гербіцидна обробка. У нас оприскувач на інжекторних факельних форсунках, він задуває, отак як соя росте, і з тої, і з тої сторони. Чистота, я думаю, видно, яка.
Угу. Ну так, ми ще хоча не знаємо остаточної якби ваги та результату врожаю, але вже видно, що намолот дуже добрий.
Але бункер сипе, що вже повний.
Так що, друзі, в кінці відео вже побачите результат. Добре, а якісний збір.
Ну, якісний збір.
О, власне, що би ти рекомендував тим, хто спішить збирати сою?
Якісний збір.
Ота як я до тебе приїжджав 2 тижні тому і казав, давай, давай, бо вже погоди нема. Що ти мені казав?
Не спіши. Все змолоти. Наша соя ще стоїть в полі, ще на 2-3 дні молотити. І ми ще свою не молотимо.
Тобто спішити, друзі, не варто.
Так що спішити треба помалу.
Так, треба чекати погоди. Воно навіть коли мороз, та, ти казав, що воно...
Саме краще, коли нульова температура, і вже тоді збираєш без проблем. Перший приморозок, природня десикація.
Ага.
Ми одне поле зібрали швидше, а тоді, коли всі фактично почали молотити для того, щоб посіяти пшеницю. Бо було вже куплене дуже дороге насіння, протравлене, і треба було його сіяти. Жнива затягнулись. Ну і сира соя, і відтоді пройшов вже фактично місяць, і вона не висохла. Вона так і лежить, 17-16 вологість, і скоріше всього піде через сушку. А через сушку то є як мінімум 1000 гривень на тоні мінусу.
Ага.
Треба за послуги заплатити.
Ну так.
Так що спішити не варто ні коли сієш, ні коли збираєш. Бо є у нас теж хлопці спішать квітень, приморозки, всі сіють, а молотять останні. Рослина заганяється в глибокий стрес, приморозки її давлять. Тож є, що от у нас в Дідилові посіяли після озимої ячмень.
Ага.
В 10-х числах липня.
Ого, і що там зараз, яка ситуація?
Ну, не ахти, але другий урожай з гектара є. Ми колись так гречку і ячмінь комбінували. Ну, гречка своє вже віджила, епоха, цін таких не ахти нема.
Угу.
Але два урожаї в рік було реально зібрати. От на тому полі біля тебе ми мали там другий урожай в рік.
Угу.
І 1,5 тонни гречки ми збирали При перших приморозках. Без сушіння додаткового. Зразу екор забирав прямо з поля. Суха, сухість. А от та сама спешка, розумієш, один змолотив і всі хочуть завтра на таку годину треба змолотити. Є сої, які достигають на кінець серпня, і вони дійсно вже готові. Ми колись таку мали. Ну, вона не сипе, вона 2,7, 2,5, то не є урожай. Оця соя мала на тому полі рекорд 40 центнерів. Вже подивимося, що цього року буде.
Ага. Так, ну отже, друзі, бачите, якщо підвести так коротенько підсумок, можу сказати, що перше, потрібно гарно підготувати вам площу, щоб була максимально рівна вона. Тоді зернини залягають, правильно я розумію, на однаковій глибині, мають рівну схожість таку і не втрачається енергія.
Не втрачається енергія.
Друге, це провести відповідно вчасно правильно гербіцидну обробку. І третє, це не спішити при зборі врожаю. Я от, дякувати Богу, і за погоду, і в першу чергу за те, що маю таких друзів-професіоналів, їх послухав, бо переживав, була вологість 2 тижні тому дуже висока, і вже думав, не буде погоди, думаю, буде сніги, бо вже передавали, там затягне, думаю, все пропало. На що мені Ростик сказав?
А ти не дивишся ту погоду. Я коли дивлюсь погоду, пише дощ. Я шукаю другу погоду, там де сонце показують.
Ха-ха, так, треба шукати оптимістичну погоду.
Я собі скачав додаток, там де весь час погода. Прекрасний прогноз.
І тому спішити не треба, і тоді і маємо зараз от гарний результат. Ну а вже остаточні цифри побачимо на площадці, куди повеземо потім здавати сою. Тому не перемикайтесь, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і слухайтесь завжди поради професіоналів. Робіть так, як вони, і тоді все у вас вийде.
Безподобна, чиста.
Кажете, гарний врожай, так?
Дуже гарний урожай, то що треба. Чиста, суха.
Тут абно погода була.
Ну, та рахуйте, ми почали десь було 20 по 12. А зараз яка година?
Я не знаю.
Та годину 10.
Що то є? Все грає, все бігає, що то є.
Все, друже Ростислав, дякую тобі за професійну і таку гарну допомогу. А ви, до речі, друзі, кому потрібна буде класна соя на насіння, Ростислав має дуже гарні запаси. Він фермер, який знає, як зібрати, виростити, як зберегти цей врожай. Тому, кому буде цікаво, звертайтеся до мене в коментарі, пишіть, я вам дам контакти Ростислава і зможете вже з ним далі обговорити, ну, всі необхідні речі, які вас цікавлять. Так?
Так.
Все. Дякую.
Все, будьте здорові.
Все, до зустрічі. Дякую, друже. Так, друзі, 13200 то разом з машиною. Йдемо зараз, будемо робити аналіз на вологість. І нарешті ви дізнаєтеся, я заодно так само, скільки ж ми зібрали з 3,5 гектарів. Будемо знати намолот, а ви потім напишете в коментарях, добрий він був чи ні.
Ну, будемо гадати, воно наберіть його.
Будьте мали запор.
Так, я нині мав на показ.
Такої ви не мали.
11,9 привезли люди, повірте, сухенько, чистенько.
Файно, йдемо.
То я сам хочу.
Минулий раз було 13,9.
Тихай той, переключи ту на сою. Ну, це знаєш, воно не буде волога.
Та буде, 14 буде точно.
Але файна чиста
Так. Суха ще. Стебло вже сухе, зато воно йде. Потім сюди відео зніме.
Це Ютуб. Того нашого пса ще обов'язково зняти, він теж допомагає.
Ток. Рікі, йди звідси, бо зараз.
Бери, горіки.
Зараз знімемо того малого хвостатого господара. Так, друзі.
Так, хто копнув сміття?
О, 15,1.
Ну, а як то воно?
Де на купу?
Трошки більше, як минулий раз.
Ти що висира?
Та, песико, хороший. Хороший. Ну, йдемо висипати. Трошки таки той дощ, який падав в той день, коли ми молотили перший раз, додав вологості. Не висохло так, як має бути, хоч був вітер, але сонечка не було. Тому вологість трошки збільшена. Ну, нічого вже не поробиш, але в загальному зерно чисте, хороше, ну і мені здається, намолот буде добрий. Зараз висипемо на кубку. О, і будемо знати тоді загальну вагу, масу, яку ми зібрали з цієї площі. І що там у нас вийшло, Саш?
Зараз рахую.
Угу.
Грязно 7920.
Ну що ж, друзі, шановні підписники, глядачі, фермери, господарі і просто хороші люди. Прийшов час підвести підсумки. Отже, дякувати Богу, вдалося зібрати зараз за другий раз майже 8 тонн, тобто, якщо точніше, 7920 кг. Якщо доплюсувати з попереднім разом 4300, це виходить 12 220 кг, тобто понад 12 Тонн з площі 3,5 гектари. Якщо поділити, відповідно, маємо, що намолот був з гектара близько 3,5 тонн. І я вважаю, що це, в принципі, досить хороший результат. До речі, напишіть в коментарях, в кого з вас, в якому регіоні був цього року намолот сої і який. Ну і заодно напишете і порівняємо, і, можливо, обміняємося якимось досвідом, інформацією, що можна покращити, щоб збільшити врожайність. Тому, друзі, ось таке відео. Кому було цікаво, ставте вподобайки, не забувайте підписуватись на канал. Бажаю вам міцного здоров'я, гарних врожаїв і всього найкращого. І не забувайте допомагати Збройним силам України, тому що саме від них залежить те, наскільки ми зможемо тут зараз спокійно господарювати, вирощувати, садити різні культури, ну і, власне, займатися нашими улюбленими справами. Тому будьте здорові, все буде добре, все буде Україна. До зустрічі!